Великдень неможливо уявити без паски. Ця святкова здоба є символом Воскресіння. Якщо ви печете вдома, ми підкажемо два оригінальні способи, як прикрасити паску.
Паска має бути не тільки смачною, а й гарною. Зазвичай паски прикрашають глазур'ю, маком, родзинками і символічними літерами ХВ – Христос Воскрес. А ще сухофруктами, горіхами, цукатами, кондитерським бісером, косами, квітами, пташками з тіста традиційно прикрашають паски на Західній Україні. Давайте приготуємо шоколадну глазур. Розтопіть одну столову ложку вершкового масла. Розітріть її з двома склянками цукрової пудри, двома столовими ложками какао і щіпкою ванільного цукру. Потроху додайте 4 столові ложки молока і розмішуйте до однорідної маси. Поливайте випічку глазур'ю, доки вона гаряча. Фінальний витвір можна прикрасити додатково. Виглядає апетитно, а як смакує! А ще чудово прикрасять вашу паску ось такі квіти з кулінарної мастики. Її ми зробимо з солодощів маршмеллоу або зефіру. Викладіть у тарілку 100 грамів маршмеллоу, додайте ложку лимонного соку або води, нагрійте в мікрохвильовці або на водяній бані. Солодощі мають розтанути. Додайте барвник, ним можуть стати сік моркви, буряка, замороженого шпинату і ягід. Добре перемішайте масу. Порціями додавайте цукрову пудру і місіть до потрібної консистенції. Коли розмішувати ложкою стане важко, викладіть масу на посипану цукровою пудрою дощечку і продовжуйте розминати руками доти, доки мастика не перестане липнути до рук. А далі творіть, імпровізуйте, фігурки, квіти, усе, що вам заманеться. З такими пасками ваш Великдень буде не тільки смачним, а й яскравим.